Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. А це традиційний прогноз на понеділок, 24 червня 2024 року, 24.24 і тиждень. Нам великі аркани сказали на тиждень, що тиждень буде досить напруженим. Я ж вам всім бажаю легкого тижня, легкого понеділка. Сьогодні на бойове чатування заступають карти вікінгів, але не в повному обсязі. В повному обсязі вони не захотіли говорити з вами. А ось епіграф буде з цієї книжки руни. І це буде перша руна, загальна руна карта дня, бо ці карти – це справжні скандинавські руни, футарк, який складений з 24 символів, які відомі як руни. Та ж авторка, яка створювала цей оракул, вона ще додала свої додаткові карти. Сьогодні ми їх не будемо використовувати. Сьогодні будуть лише руни, а також буде муха-заліпуха, яка тут літає і постійно жужжить на вухо. Тож не дивуйтеся, якщо ви її почуєте. Ну, а що стосується дня 24 червня, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу буде карта руна за днем вашого народження. Знову буде три карти. Перша загальна карта руна, яка і буде епіграфом для сьогоднішнього прогнозу. Потім буде по одній карті за знаком зодіаку і по одній карті за днем народження. Тож пропоную вас не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта руна, загальна карта, чого очікувати від цього понеділка. Лагус перегорнута, на жаль, лагус – це руна води, руна хвилі, руна потока, водного потока. І окрім цього, це щось несподіване і це закрита інтуїція. Тож на інтуїцію не треба звертати увагу. І також показана година, 21 година вечора, це найгірший час цієї днини. Що ж стосується епіграфа, зараз я знайду цю руну і зачитаю, що вона означає в магічному сенсі. Отож, Лагус. Почти все современные практики рун сходятся на том, что основным назначением руны Лагус в рунических заклятиях является усиление психических способностей, то есть всего, что так или иначе связано со сферой оккультного, с волшбой и, как сказали бы мы сегодня, с областью паранормального. Многие, описывая магическое применение этой руны, считают ее едва ли не руной психологов, приписывая ей способность избавлять от комплексов и страхов, стабилизировать эмоциональную или ментальную неблагоприятную ситуацию, то есть возвращать утерянное душевное равновесие. Кроме того, построение в руне Лагус заклятия обостряют и усиливают интуитивное восприятие мира, оказывают помощь не только в изучении тайных наук, но и в установлении так называемого контакта с подсознанием, поскольку колдовство и волшба, во всяком случае в наиболее крайнем их проявлении в зейде, связываются с женщинами, то лагус считается чрезвычайно благоприятной для женщин руной. Тож ми можемо сказати, що ця благодійна карта руна Лагус для жінок вона погана, тож жінки, будьте обережні, слідкуйте за своїм настроєм, не дозволяйте псувати своїм настроєм оточуючим їх настрій. Далі розпочнемо з раків, бо деякі з них навіть святкують свій день народження, бо настав цей знак. Турісас, на жаль, перегорнута, і це ознака того, що у цей день не слід боротися з якимись перегородами, які, можливо, відбуваються у вашому житті. Намагайтеся сьогодні бути спокійнішими, намагайтеся у цей день не руйнувати стосунки, а навпаки обходити гострі кути і не нариватися на неприємності. Турісас – це молот Тора, і він перегорнута, тому сьогодні ви не зможете подолати якісь обмеження, які можуть відбутися у цей день. Слідкуйте за власним здоров'ям. Ще представники знаку Рак Цього понеділка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. І такий не досить гарний час для вас – це третя година ночі, я маю на увазі вже ніч на вівторок. Далі представники знаку Лев. Отіла в прямій позиції, що ж, це дуже гарна руна. Вона каже про майно нерухоме, вона каже про зв'язок ваш з родичами, про допомогу з боку людей, будь-яких людей, про гарні часи для того, щоб закладати якісь основи для будівництва чогось нового. Також це ваш будинок, ваша квартира, можливо, її слід прибрати. В цілому вам сьогодні рекомендовано побути вдома і приймати гостей. Ще представники знаку Лев цього понеділка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. І найбільш активний час цієї днини – це північ, північ на вівторок. Далі представники знаку Діва. Тейваз перегорнутий, на жаль. І це ознака того, що ви втрачаєте цілі якісь у цей понеділок. Це ознака того, що якщо ви чоловік, сьогодні ваша енергія влади, вона неправильно використовується. Вам сьогодні не вистачає впевненості, вам сьогодні не вистачає захисту з боку небес. Найбільш погана година цієї днини – 17 година. Зверніть на це увагу і не намічайте якихось справ на цей час. Ще представники знаку Діва 24 червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для Терезів одна з ваших карт випала, рун Перто, в прямій позиції причому. І це дуже гарна ознака саме для жінок, а також для людей, які ведуть таємні якісь ігри. Бачите, художник намалював тут ігру у кості вікінгів. І ви сьогодні можете виграти, якщо не будете розкривати всіх своїх карт. Сьогодні гарний день для містичних операцій, для якихось ворожінь. Якщо ви цим займаєтесь, сьогодні вам відкриті можливості передбачати майбутнє і заглядати у минуле. Також зверніть увагу на 14 годину дня, це дуже гарний час для того, щоб вирішувати важливі справи і щось вигравати. Далі представники знаку Скорпіон. Гебо в прямій позиції. Гебо – це пересічення шляхів, Гебо – це дари, Гебо – це якісь зустрічі з комерційними партнерами, це можливість розвиватися і отримувати якісь подарунки від долі. Не випадково художник намалював тут рог, тобто сьогодні непоганий день як для справ, так і для відпочинку. І ще представники знаку Скорпіон цього понеділка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Зверніть увагу на 7 годину ранку, непоганий час для того, щоб прокинутися, можливо, сьогодні трошки раніше.
Далі представники знаку Стрілець. Феху в прямій позиції, а це ознака чогось нового. Феху відкриває рунічний алфавіт. Феху – це руна нерухомого майна, це руна грошей, це руна якихось розпочинань, а також творчості. Якщо ви творча людина, сьогодні вам відкриваються нові можливості. І використовуйте цей день з користю, він хоча і буде швидкоплинний, може принести вам якісь досить непогані результати, особливо те, що стосується починань. Ще представники знаку Стрілець 24 червня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Овен. Для козирогів одна з ваших енергій, карта руна Ейвас, одначе перегорнута, це кінь. Це, по-перше, те, що вам буде не вистачати, можливо, якоїсь суто фізичної енергії, суто якихось вольових рішень саме у цей день. Рекомендація посидіти вдома, нікуди не їздити. Можете погуляти трошки на вулиці, поїсти трави, як це роблять коні, одначе не біжіть кудись. Навпаки, сьогодні день, коли краще побути у себе вдома, коли краще зайнятися якимись медитативними практиками і, можливо, поподорожувати по своїх внутрішніх світах за допомогою шаманського колеса. До речі, якщо ви будете гортати відео на каналі і подивитесь найстаріше відео, ви знайдете там відео, як зібрати магічне шаманське колесо і практикувати заради розвитку і заради допомоги собі особисто та іншим людям. Найгірша година цієї днини для вас – це 19 година вечора. Далі представники знаку Водолій, Урус в прямій позиції. Це, по-перше, карта жіночої сили, яка втілена у природі, яка розквітає кожної весни, яка зріє кожного літа і яка дає врожай кожної осені. Урус – це також богиня, пов'язана з минулим, це норна минулого Урда, і вона пов'язана з вашою генетикою і з можливістю щось народжувати. Дуже гарно, якщо ви жінка, сьогодні ви втілите свої якості, можете втілити свої якості у якості того, що у вас гарний час для того, щоб завагітніти. Ще представники знаку Водолій можуть зустрітися цього дня чи переговорити з представником знаку Овен. Для риб Манас в прямій позиції. Манас – це люди, Манас – це людство, Манас – це ваші зв'язки. Рекомендація сьогодні поїхати туди, де багато людей, нічого не бійтеся. Сьогодні люди вам допомагають у будь-чому, і ви сьогодні справжній чоловік. Бачите, Манас – це мані, це Бог, який пов'язаний з людством і з єдністю. Сьогодні люди вам будуть допомагати, Зверніть увагу на 20-ту годину вечора, її можна використовувати у якості того, що зателефонувати необхідним людям. Також вас очікує зустріч чи бесіда з представником знаку Козеріг. Для представників знаку Овен Альгіс. Альгіс – це захист. І він випав перегорнуто, тож сьогодні у вас не вистачає вам захисту. Сьогодні день, коли ви можете зіткнутися зі смертю, бо руна Альгіс в перегорнутому вигляді означає якраз смертельні якісь явища, які можуть відбуватися, яких ви можете чути. Також це, як я вже сказав, нестача захисту, тож намагайтеся у цей день не спілкуватися з агресивними людьми, особливо зверніть увагу на 15 годину дня, дуже поганий час для того, щоб зустрічатися і особливо кудись їхати. Ще представники знаку Овен цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. Для тільців Кенас – це факел, який освітлює всі темні закутки вашої особистості. Ця карта руна випала в прямій позиції, тому ви сьогодні щось дізнаєтесь. Це по-перше. По-друге, у вас дуже гарно працює інтуїція, ви можете її спрямовувати кудись, а інтуїція, коли вона вдіє, це вже натхнення, і натхнення сьогодні буде, і сьогодні ви можете залишити якийсь добрий слід у пам'яті інших людей. Ще представники знаку Тілець, зверніть увагу на 6 годину ранку, дуже непоганий час для того, щоб прокинутися саме у цей час. І ще представники знаку Тілець цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. І нарешті Близнюки. Іса в прямій позиції. Це досить незвична енергетика саме для вас. Вона під собою натякає те, що вам треба бути як льод, недвижимим та незмінним. Сьогодні саме від вашої впертості залежить те, як будуть просуватися ваші особисті справи. Це не день активних дій, це навпаки день, коли слід зупинитися і, можливо, переосмислити якісь явища, які існують всередині вас, які гальмують і не дають можливість розвиватися. Зверніть увагу на 11 годину дня, непоганий час для того, щоб вирішувати важливі справи. А також зверніть увагу на те, що представники знаку Близнюки цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. І, як я вам і казав, ще по одній карті за днем народження.
Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, Інгус. Ця руна не має зворотньої фази, одначе в картах вона має зворотню фазу, тут же вона випала в прямій позиції, що каже про те, що здоров'я вас ніяк не буде підводити, і з вами сьогодні знаходиться на прямому зв'язку дуже великий бог Інгві Фрейр, він має навіть свою руну Інк, і ця руна вам обов'язково допоможе. Якщо вам потрібна поміч, звертайтеся до своїх родичів, і вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнута совуло каже про те, що вам не вистачає сил, вам треба більше спати, вам треба їсти калорійну їжу, і окрім цього вам треба менше бути на сонці, бо сонце для вас сьогодні може бути навіть руйнівним та вбивчим. Тому якщо на вулиці сонячно, вдягайте капелюха і, незважаючи на те, чи це модно, чи не модно, вам воно сьогодні пощастить. Також перегорнута савула каже про проблеми з освітленням, до чого ми вже всі тут звикли в Україні. Якщо ж ви народилися під знаком Скорпіон, будьте особливо обережні у цей день. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Уіньо в прямій позиції, і це руна щастя, руна радості, руна якихось грошових преференцій, які цілком можливі. Це руна щастя, але щастя воно недовговічне, воно мінливе. Тому сьогодні у вас є можливість щось накопичити в скарбничку. А от все, що стосується якихось дуже важливих починань, дуже важливих розмов, краще їх перенести на інший день і сьогодні просто насолоджуватися життям. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Ейвас в прямій позиції. Ейвас – це боротьба, це напруга, але це боротьба, яка виграшна, бо карта випала в прямій позиції, хоча ця руна і не має зворотньої позиції, це все одно боротьба світла і темряви. Сьогодні всередині вас можуть розриватися дві ці енергії, тому намагайтеся обрати світлу сторону і пам'ятайте, що у цей день, якщо і будуть якісь зі здоров'ям зміни, вони не найгірше. Тож сьогодні можете собі навіть дозволити трохи випити, якщо є на це бажання. Ще представники, особливо стосується це представників знаку Терези, вам пощастить особливо в цей день.
Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнутий Хагалас – гарний знак того, що ви захищені від руйнувань. Нічого поганого не повинно відбуватися у цей понеділок. Ви навпаки можете щось придбати, а руйнування буде стосуватися не вас конкретно, а когось. Окрім цього, ви сьогодні можете обійти якісь такі небезпечні місця і небезпечних людей. Одначе будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, Дагаз в прямій позиції. Ця руна закінчує рунічне коло, і вона – це вихід на новий рівень. Це якісь зміни, до яких ви вже готові, і ви можете це робити. У вас відкриті всі можливості для радикальних змін у своєму житті, змін на краще. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Райдо. Райдо – це дорога. Вона вкличе в дорогу, як співає Фома, нас кличе у мандри дорога. Сьогодні ви можете бути на коні, бо карта Райдо – це карта наїзника, і ви сьогодні можете керувати процесами, і вам відкриті всі дороги, можете їхати, якщо вам це потрібно. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Яра – це врожай. Це досить гарна карта руна, і вона випала в прямій позиції. Це надбання якісь, які будуть сьогодні у вас в цей день. Це можливість накопичити щось для себе і дуже гарний показник, якщо ви займаєтесь сільськогосподарськими якимись роботами. Сьогодні дуже гарний день саме задля цього. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діви. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, Беркана в прямій позиції. Ну, по-перше, це одна з жіночих рун, вона пов'язана з жіночою енергією, з материнством, вона пов'язана з природою, з відновленням чогось нового, з тим, що ви будете допомагати сьогодні, неважливо, хто ви, чоловік чи жінка, у вас сьогодні досить гарні мотиви саме задля того, щоб допомогти іншим людям. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. А тут лишилося ще дві карти. Верхня з них – це для всіх чоловіків, які додивилися цей прогноз до кінця, чого очікувати ще від цього дня.
Ансус. Ансус – це якась інформація, це розмови, це зв'язок з богом люті Одіном, який якраз у бійці знаходиться. І сьогодні ваші слова – це є ваша зброя. Тож не бійтеся говорити те, що у вас на серце, і не бійтеся говорити тим людям, які ведуть себе нахабно, що вони вчинюють це неправильно. Від ваших слів залежить багато чого у цей день. І жінки, які додивились це відео до кінця, для вас Наутіс випала. Наутіс – це карта руна, пов'язана з одною з норн, з норною майбутнього, зі Скульд, і вона завжди, як ота відьмачка з казки, віщує якісь погані речі, які врешті-решт все одно стають гарними. Наутіс – це необхідність змін, наутіс – це скрутні становища, одначе в прямій позиції це скрутні становища заради вашого ж майбутнього. Тож сьогодні сильно не розганяйтеся, не витрачайте все, що маєте. Сьогодні у вас є можливість зробити якийсь досвід, кармічний досвід сьогодні вас очікує, бо ця карта якраз і пов'язана з кармічною відповідальністю. А я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали, хоча й в урізаному варіанті, але ці дивні карти вікінгів, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.